Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні прийшов глянути на свою кукурудзу. Маю ще, бачите, пару ділянок, ще так як до, до кінця не зібрав повністю врожай. Е, більшу частину зібрав ще перед Новим роком і декілька ділянок от залишив, бо <clears throat> тоді було так як дуже сильно мокро і не зміг сюди так як заїхати комбайн. Ми тоді два рази комбайна засадили, другий раз з тяжкою бідою витягнули. І кажу, от по цій причині оці ділянки залишили. Тут, тут донедавна стояла вода. От тепер бачите, у нас трохи погодка, от сьогодні вже плюс, плюс двадцять три, може навіть і двадцять п'ять градусів. Поля, бачите, попідсохали. І думаю, сьогодні пройдуся, гляну, що там на цих полях робиться. Ну і може там через декілька днів, ну ще почекаю, хай воно ще гарно все підсохне. То, ну, ніби ходиш, зверху виглядає так, ну, земля тверда, ніби сухо. Але, ну, якщо загнати все одно сюди комбайна, то ще буде місцями просідав. От, тому кажу, ще може з два-три дня почекаю, хай воно гарно, земля так як скріпиться, гарно підсохне і може будемо до кінця, ну, доб'ємо цю кукурудзу, домолотимо. Ось так. Тут посіяно у мене кукурудза від Маїс Дніпро. Ну, здається, два гібриди в переміжку – Гільдія і Кортес. От. Хочу вам показати, як оця кукурудзка виглядає. Ну, тут трохи вона паршиво виглядає. Це не через те, що там може якийсь поганий гібрид. Тут я просто був посіяв і кажу, в кінці травня, на початку червня, у нас як почалися оці дощі, воно все, оці поля взяло, залило водою і, ну, бачите, і хоч і мокро, хоч і вода стояла, все одно трохи є качанів. Ось так вони беруть, виглядають. Ну, тут про якусь врожайність говорити самі знаєте, з такими качанами. А де на горбку, де вище, от, там, ну, качани набагато краще. Ось так. Так все виглядає. І теж, бачите, сніги падали, вітер, град, з кукурудзою все нормально, все стоїть. Ну, є місцями, що десь там пару качанів так як попадали, так як до землі, але в загальному, якщо так взяти, то, ну, скажімо так, дев'яносто відсотків, може навіть і більше, дев'яносто п'ять відсотків кукурудзи стоїть, з нею, ну, все нормально. Як пройтися по ряду, то, може, кажу, небагато, так, є втрат. Більше, так як все з кукурудзою нормально, все стоїть, тримається. Ну, давайте йдемо далі, я вам покажу, які качани цього гібриду.
Ну, сама по собі оця маїсівська кукурудза, дивлюся, вона досить є непоганою. Бо я сіяв кукурудзу від Elite Select і від, від Євросем, то ну, не подобаються мені ці гібриди. Вони по, ну, по качанах дуже хвороба якась кидається. Оця сажка чи фузаріоз качанів, верхня частина переважно качана, тут в них чорна, от, от таке почорніння є от, в кукурудзі від Elite Select і від Євросем. З маїсівською кукурудзою все нормально. Ну і, і євросемівська кукурудза і від Elite Select, вона, ну, вона по врожайності, ну, поганенько видає. Не знаю, може я щось неправильно робив, може вона не підходить мені от на, на Львівщині сіяти. Не знаю, друзі, не можу вам сказати. Ну, оця маїсівська кукурудза за них, за оцих, за кукурудзу від Elite Select і від Євросем, вона, ну, набагато кращою виглядає. І по, по хворобах, кажу, вона, з нею все нормально, ніякі там хвороби на неї не кидаються. І по врожайності вона нормальна, бачите, качани хороші, грубі. Ось дивіться, бачите, які качани. Ну і зиму теж, бачите, перестояла, з нею все добре. Немає таке, що, ну, що весь врожай там повилягав, чи що, чи все, все пропало. Все, бачите, все перестоїть. Ось так. Швидше я був ще сіяв кукурудзу Даніїл, це теж український гібрид. Теж непогана кукурудза, теж дає, ну, нормальну врожайність, там качани взагалі дуже такі грубі. От, ну, той гібрид дуже має таку проблему, що стебло дуже тонке, піде, залиште так як на зиму, піде перший сніг, і ну, вся маса оцієї кукурудзи, оцього гібриду Даніїл, вона бере повністю вилягає. І врожай, можна сказати, повністю пропадає. А тутка, бачите, все, все з цією кукурудзою добре. Ось так. Ну, трохи теж вона паршиво посіяна, бо я вторік, хто пам'ятає, був зібрав врожай чотирнадцятого травня. Швиденько був ці поля переорав. Самі знаєте, яка ця весняна оранка. Дуже важко ці поля розробити. От. Ну, кажу, якось все одно я це переорав, розробив цю землю і посіяв. Трохи все одно поверха була якась грудка. І, ну, місцями, бачите, ну, не всюди кукурудза добре повсходила, трохи є пропуски. Ну і плюс ще оця сівалка У П С шість.
Ну, теж вона може так недобре сіє, якби там взяв якусь імпортну сівалку, то воно би може якось все краще виглядало. Ну і тепер від цього маємо ось таку, бачите, картину. Так воно все виглядає. Плюс ще, кажу, пішли дощі, стояла місцями вода і трохи врожаю, бачите, пропала. А так, в загальному кажу, якщо все зробити нормально, гарно підготовити землю, гарно посі-, посіяти нормальною сівалкою, дати трохи добрив, то врожайність, я думаю, що у вас повинна бути нормальна. Там, ну, десять тонн оця кукурудза, вона повинна сипати стабільно. Хто от, може хоче в цьому році сіяти якусь кукурудзу і от шукає якийсь там для себе гібрид, то оцю, друзі, маїсівську кукурудзу я, ну, реально беру, вам рекомендую. От дивіться, бачите, які качани. І що, кажу, от качани всі здорові. От з верхньої частини ніякого там почорніння, нічого такого немає. От я ще один в кишені маю качан, от бачите, от таке зерно. Ну, підемо ще далі, покажу, тут вона на горбку трохи краще. От давайте зайдемо сюди в рядок. Бачите, тут рядки трохи краще. От, давайте сюди зайдемо. О, дивіться, який красень. Ось такі, друзі, гібриди оцей маїсівської кукурудзи. Ну, кажу, якщо все гарно зробити, то ця кукурудза, я думаю, що вона повинна показувати непогані результати. Бачите. По вологовіддачі вона є теж досить непоганою. Оце вже, певно, буде гібрид Кортес. Кажу, це в переміжку, це може буде гільдія. Побачите, якийсь такий качан, а це вже буде Кортес. Він трохи зерно так рівненько стоїть, а тут, так, бачите, закручено. Ну, може і помиляюся, бачите. Ось такі качани. Ось так все, бачите, виглядає. Е, по вологовіддачі вони є теж непоганими, ці гібриди. Немає такого, що там приїдеш і волога буде там в тебе тридцять п'ять-сорок процентів. Ми перед Новим роком от збирали врожай. Тоді у нас трохи стояла плюсова температура, так, ну, плюс вісім, плюс десять, це щось там декілька днів. І ми от тоді зібрали врожай, заміряли вологу, то показало, здається, ну, чи двадцять один, чи двадцять три проценти. Ну, я вважаю, що це є нормально.
Ось якось так. Думаю, вам пояснив. Ось бачите. Такі качани. Ось так. Тому кажу, друзі, якщо, ну ще хай це все декілька днів постоїть, знайду комбайн, домовлюся і хочу зібрати врожай, бо там далі вже знову посівна, треба ще буде встигнути це все переорати. Отак. По цінах на кукурудзу е, не можу вам навіть сказати, навіть не знаю, яка ціна, не взнавав. Ну, я думаю, що десь, напевно, що біля ну, три вісімдесят, десь чотири гривні. З ціною на кукурудзу цього року, ну, біда. Дуже низькі ціни. І, ну, якщо це все порахувати, то кукурудза на сьогодні є досить затратною культурою. Хто ще має там свою сушку, свої склади, свій комбайн, то ще якось можна це все поєднати, можна ще на цьому щось заробити. А якщо вам прийдеться за все платити, за посів, за зберігання, за сушку, за те, щоб от наняти комбайн, щоб зібрати врожай, то, ну, якщо чесно, трохи, ну, немає такого заробітку на цій кукурудзі. Ще якби була нормальна ціна, то ще якось можна це все поєднувати. Якщо от ціни, от як в цьому році там по три гривні приймали кукурудзу, там по три п'ятдесят, то, ну, це дуже мало. Ось якось так. А так, кажу, оцей, оці всі поля я хочу зібрати, оцей врожай. Частину цього врожаю залишу собі, буду оцим зерном годувати свої бички. Маю я віддавати ось по таких низьких цінах, то кажу, друзі, будемо сипати бичкам, годувати і може вийде трохи на цих бичках чи на свинях заробити. І хочу людям за паї роздати. А так, кажу, з кукурудзою все в принципі нормально, ну то що мусив тримати до зими, бо бачите, друзі, по-інакшому ніяк не міг зібрати цей врожай. Мокро. Ось така ситуація. Тому на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати це відео. Ви ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, розказуйте, яка у вас ситуація там на полях. Чи зібрали вже врожай своєї кукурудзи, чи ще теж у вас стоїть на полях. Розказуйте, що в цьому році будете сіяти. Пишіть, які у вас ціни на зерно. Ось. Тому дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.